Друзі, всім привіт! Ви на каналі BIDUN VLOG, з вами Маша. Ось сьогодні в мене така інтересна трошки розпаковочка. Я навіть не думала сьогодні шапатись, але я заїхала в COSTCO купити ось цю наборчик каструль таких чугунних. Вони дуже-дуже класні і зараз вони на скидки. Я вже ждала, коли почнуться ці скидки, тому що хотіла купити їх і в них випікати хліб. Ось бачите? Вона дуже хорошо підходить для хліба, також можна там запікати різні блюда, голубці, всяке різне м'ясо. Я заїхала купити ось тільки одну вещь, но получилось так, що купила ось ще трошки більше, ніж я ожидала, потратила більше, ніж сто доларів. Але це все речі такі, які нам потрібно для нас, для дітей. Все їстивне. Ось такі у нас зараз е, в сезоні фрукти, це хурма. Цей пакетик має шість, ну, сім хурмів. Фруктиків це стоїть шість доларів. Це примерно виходить за три долара за pound. Я думаю, ціна непогана. А вкусні вони точно, то що ми вже пробували прошлого тижня купляли. Далі у нас пакет жовтої картошки. Вона така як молода, дуже гарна, жовта картошка. Я люблю її пом'яту чи в суп, чи кром кидати. Це десять паундів за шість двадцять дев'ять. Далі ось такі снеки, нас діти дуже їх люблять. Зараз вони на скидки, то я вирішила купити, по-любому вони їх дуже люблять. Зараз вони стоять дев'ять доларів. І навіть мені хочеться їх відкрити, вам показати. Їх добре брати з собою в школу, на ланч чи просто на снек. Ось дивіться. Такий пакетик. В цій коробочці є двадцять пакетиків. В такому пакетику десь їх чотири-п'ять штучок. Зараз можна... О, Зараз ми попробуємо, зробимо дегустацію.
У Маші fail получився.
Я не подумала, що там є з, з ці. Ось такі. Я не дуже люблю різнокольорові, але діти кажуть, що дуже вкусні. Така американська їжа.
Діти дуже люблять цю їжу, це точно.
Як вона?
А ну, давай Марчик попробуємо, тому що це для нього. Так, зараз Марчик взяв, попробує, давай. Бо це вони люблять, це їхня їжа.
Це Марковий десерт, да. Стісняється.
Да, він нас трошки переболів. Була температура доволі висока. Зараз оце якраз він відходить, ще такий трошки у нас він cranky, або як то розмазаний. Ну, вже, надіюсь, що вже позаді все. Скільки він днів десь болів?
Дня три десь болів.
Дні три, температура була тридцять дев'ять, тридцять вісім.
Угу.
Така.
Так, слідуючі у нас були отакі, я ж їх ніколи не пробувала. Але так як вони були також на скидки, <laughs> ця пачечка була тільки п'ять доларів. Дивіться, тут їх дванадцять якихось упаковочок. Зараз глянемо.
Шоколадки Снікерс.
Вау. Це якісь цікаві такі. Ммм, інтересненькі.
Що, розкривай, побачимо.
Треба попробувати. Що ми будемо дітям в школу давати? Чи їстивне, чи ні?
Угу.
Вони які гарненькі.
Це тортики.
Розрізані. Це, мабуть, сильно солодкі.
Непогано.
Непогано, да? Геть як тортик якийсь такий.
Хороші. Так?
Маленький.
Марчик вже свою порцію з'їв.
Тільки це треба чимось запивати зразу, воно трошки нудне для мене. Молоком чи водою.
Ну, поки я камеру відвів в сторону, Маша раз і з'їла, і з'їла. Значить, вкусні, дуже вкусні оказалися.
Угу. Друзі, отут така пачечка велика отаких снеків. Це вже більш сольоні вони. І з е, таким peanut butter. Тут аж сорок пачечок. Я в другому магазині, Ingles, що біля нас, їх частенько купляю, нас Денис любить їх в школу брати. Вони стоять набагато дорожче. Там маленька пачечка за три-чотири долари. А цих сорок стоїть тільки сім п'ятдесят. Дивіться, це двойна пачка. Та я думаю, йому хватить на один семестр і на другий. Я шучу, звісно. <laughs> Але дивіться, які гарні. Зараз попробуємо. Чи вони съедобні, да? Такі маленькі. М? Ці вкусні. Я люблю солені снеки. Ці вкусні.
Ти не сладкоєшка, я більш сладкоєшка.
Ні. <laughs> Ось.
Маша любить більш солене. Такі, ось такі прянички.
Дуже вкусненькі. Друзі, тут ще один цікавий снек я сьогодні знайшла. Він також був на скидки, і за цього я хотіла їх попробувати. Ця пачечка зараз тільки три дев'яносто сім. Що мені понравилось, я думаю, це дуже таке healthy food. Там горіх, тоді білий, як то шоколад, чи щось таке біле, а зверху оранжевий вкус такий. Зараз відкриємо, попробуємо. О, ну які вони інтересні.
Прикольненький. <laughs> Такий маленький. О.
М.
М? Вкусні, всередині соляний горішок, а зверху солодке. Ну, вкусно.
М, треба попробувати собі. М. Вкуснятина. М, може до чаю.
Интересный снек, правда?
До чаю класно буде.
Ну, просто поїсти так, щоб перебити голод. А також я купила ще пачечку яєчок. Це така упаковочка двадцять чотири яєчка, по-англійськи це two dozen. Стоїть чотири шістдесят дев'ять.
Mommy, oh, mommy,
А зараз ми відкриємо цю мою довгожданну таку коробочку. Ось, друзі, мої наборчик посуди. Дивіться, яка гарна упаковочка, красива. Правда, там на цьому, на цій рекламці, що була з COSTCO, писало, що поки вони є, то вони будуть на скидки. Я так переживала, що може їх розберуть за перший день і мені не, не достанеться, але ще були. Ой.
Нова упаковочка, і тут Маша питається висунути, відкрити, щось не виходить.
Я хочу гарно відкрити, щоб воно не порвалося.
О!
Ага, порвалося.
Порвалось. Все, наконец-то Маша справилася.
Да, почти, що тут з коробок більше, ніж кастрюль, наверное, дивіться. Но зато гарно запечатано. Так, перша у нас буде така кришечка червона. Я так надіялася, що може буде другий колір, але вони були тільки красні.
Ого.
Ось, на кінець достала. Я ж думаю, я десь бачила другий колір. Але тут була тільки червона. Ну нічого, зато буде роботу робити так, як потрібно. Ось. Ух. Така тяжола кришка. І така гарна. Ось. Ще одна кришечка. Така красива. Клинована. Це буде дуже гарно для хліб пекти. Це маленька, мені кажеться, така буде красива, акуратно. І все. Ось. Друзі, дивіться, яка дуже гарна чугунна посуда. Яка качественна, красива. З кришечками.
Я вже не можу дождатися щось готувати в цій посуді. Наскільки я знаю, їжа виходить набагато вкусніша, коли готується в таких посудах. Так що підписуйтесь, хто ще не підписався, і слідкуйте за нашими новими блюдами. Регулярна ціна цього набору сімдесят доларів, а зараз він на скидки за сорок п'ять. Все, друзі, дякуємо за, за перегляди, підписуйтесь на канал і побачимося в нових відео. Пока!